А як на Бродівщині готувалися до відзначення ювілею села Пеняки, наші наступні відеосюжети.
У Пеняках завершується підготовка з нагоди святкування п'ятсотріччя села. Зокрема, тут встановили пам'ятний знак, який усім нагадуватиме про його древні витоки. Підпирає своїм золотавим верхом небесні простори сільська церква, де зараз проводяться ремонтні роботи. Поруч стоїть дзвіниця, яка також є свідком історичного минулого Пеняк, а сільські краєвиди манять сюди приїхати знову.